Прославляймо Бога. Роздуми над Словом Божим на сьому Великодню неділю, рік А. Того часу Ісус підвів очі до неба і сказав: Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоби Син прославив Тебе, так як Ти дав йому владу над усяким тілом, щоби усім тим, кого Ти дав йому, Він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоби знали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, завершив діло, яке Ти дав мені, щоб я його виконав. А тепер прослав мене Ти, Отче, в себе славою, яку я мав у Тебе ще перед тим, як світ почав існувати. Я явив Твоє ім'я людям, яких Ти мені дав зі світу. Твої вони були, і мені дав Ти їх, і Твоє слово вони зберегли. Нині вони пізнали, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Адже слова, які Ти мені дав, я дав їм. І вони прийняли й пізнали істину, що я вийшов від Тебе й увірували, що Ти мене послав. Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого Ти мені дав, бо вони Твої. І все моє Твоє, а Твоє моє. І я прославлений в них. І я вже не у світі, а вони у світі. І я до Тебе йду. Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоби Син прославив Тебе. У сьогоднішньому фрагменті Євангелія від Йоанна чотири рази повторюється дієслово «доксадзо» – прославляти, і один раз ужито іменник «докса» – слава. Ісус усім своїм життям, а особливо своїм хрестом і воскресінням, прославив Бога. Прославляти Бога закликає нас усе Писання. Це головний мотив псалмів. Щонеділі на службі Божій співаємо Богу «Слава вовишніх». Однак найдосконаліший спосіб прославити Творця – це своїм власним життям, як це зробив Ісус. Святий Іриней Ліонський сформулював цю думку так: «Хвалою Божою є жива людина».
Сьогодні неділя між Вознесінням і зісланням Святого Духа. Це час очікування на особливий небесний дар, який із групи учнів Христа зробить щось більше, ніж просто гурт однодумців, які розділяють спільне вчення. Він створить церкву. Церква тим і відрізняється від усіх інших земних колективів, об'єднань, що в ній присутній як людський, так і Божий чинник. Церква буває слабкою, грішною і обмеженою, як і люди, з яких вона складається. Однак найважливіша її прикмета – святість, як святий є дух, що її оживляє. Сьогодні церква є відображенням Божої слави тут на землі. Чи можу я, як маленька частка цієї церкви, сказати про себе за святим Іринеєм, що у мені прославляється Божа слава? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.